Колоректальний рак дуже молодіє. Чи можна замінити колоноскопію? Початкові стадії колоректального раку, вони виліковні. Операція на товстій кишці, навіть на прямої кишці, це не обов'язкова стома. Будьте відповідальними за своє здоров'я. Савенков Дмитро, медичний директор онкологічного клінічного диспансеру міста Дніпро, кандидат медичних наук, лікар-онкохірург вищої категорії. Сьогодні ми поговоримо про а, таке захворювання, як колоректальний рак. Сама хвороба, колоректальний рак, за останні а, декілька років дуже-дуже молодіє. Саме які чинники можуть викликати рак прямої та товстої кишки? Наприклад, якщо ви звернете увагу, то серед країн Середземномор'я дуже низька захворюваність в порівнянні з Україною або іншими странами Європи і Сполучених Штатів Америки, дуже низька захворюваність на колоректальний рак, тому що вони в їжу вживають дуже багато овочів та фруктів та морепродукти і мало м'яса. Зворотня інша ситуація навпаки у нас в країні. Наступною причиною колоректального раку може виявлятися спадковість. Але це взагалі всього три відсотки від всіх захворювань на колоректальний рак, лише три відсотки цих форм раку є спадковими. Але це доведений факт, і люди, у яких родичі першої ланки хворіли, хворіють або загинули від цієї хвороби, вони знаходяться в групі повишеного ризику на захворювання на колоректальний рак. Перші симптоми колоректального раку – це виділення крові разом із калом, це слизові виділення разом із калом, це часта зміна запорів з поносами, або це кишкова непрохідність, яка виникає на фоні повного здоров'я. Тобто це утруднення спочатку, а потім зовсім остановка відходження газів та стільця з кишківника. Це супроводжується дуже інтенсивним больовим синдромом і здуттям живота, слабкістю і потребує термінової хірургічної допомоги. Ще одна дуже погана тенденція, яку відмічають онкологи по всьому світу, що колоректальний рак молодішає. Це також напряму стосується харчових звичок, це стосується малорухливого способу життя, також це стосується, як би то не звучало погано, але байдужості до стану свого здоров'я серед людей. Дуже стрімко збільшується захворювання на колоректальний рак серед групи населення молодше п'ятдесяти років. Насамперед, на точку зору, з точки зору онкологів всього світу, це пов'язано з тим, що це дуже активна група людей, які займаються плануванням та реалізацію своїх життєвих цілей і дуже зосереджені на своїй кар'єрі, на своїй родині, на будь-яких інших своїх цілях і дуже мало приділяють уваги своєму персональному здоров'ю. Хочу зауважити на те, що початкові стадії колоректального раку, вони виліковні. Наприклад, Всесвітню організацію охорони здоров'я колоректальний рак перенесений від хвороб смертельних в хронічні хвороби. Наприклад, такі як ішемічна хвороба серця, наприклад, такі як цукровий діабет. Якщо ви звернете увагу, то ніхто в світі не одужує від ішемічної хвороби серця, ніхто в світі не одужував до ери трансплантації підшлункової залози від цукрового діабету. Все залежить від того, як людина відноситься до своєї хвороби, як чітко людина виконує рекомендації лікарів. Залежно від цього, людина так довго і живе. Я зараз кажу про ішемічну хворобу серця і про цукровий діабет. Але така ж сама ситуація і з колоректальним раком. Якщо цю хворобу виявити на ранній стадії, якщо а, дуже ретельно і уважно відноситись до свого стану після лікування цієї хвороби, то ми можемо з пацієнтами говорити, по-перше, про одужання, а по-друге, про дуже довге життя в стані ремісії за умови постійного контролю і контакту зі своїм лікуючим лікарем. На теперішній час в світі існує декілька скринінгових програм по виявленню ранніх форм колоректального раку. Людина з сорока п'яти років, яка знаходиться в загальній групі ризику по виникненню колоректального раку, повинна виконати а, першу скринінгову колоноскопію. Це за умови відсутності будь-яких симптомів, таких як виділення крові, слизу з калом, або часта зміна запорів та поносів, утруднення випорожнення, будь-що інше. Також можна виконувати а, тест калу на скриту кров, але до цього тесту потрібно підходити дуже ретельно. Там є певні умови, котрі, котрі потрібно виконати, щоб а, тест не був хибно позитивним. Дуже класне питання, чим, я його дуже багато разів е, чув, чим можна замінити колоноскопію. Так, в світі є віртуальна колоноскопія, яка, котра виконується як реконструкція після виконання комп'ютерної томографії черевної порожнини і порожнини малого тазу. В світі є капсульна ендоскопія, коли ти проковтнув пігулку і мікрокамера робить багато-багато-багато знімків слизової оболонки тонкої і товстої кишки.
е, і потім їх лікарі аналізують. Існують також опитувальні системи, які виявляють скриті ризики захворюваності на колоректальний рак. Жоден з них не може, на жаль, замінити ендоскопічне дослідження слизової оболонки толстої кишки. Тому що мало того, що нам потрібно побачити саму пухлину, нам ще потрібна обов'язкова морфологічна верифікація, тобто гістологічно підтвердити наявність злоякісних пухлин. Пацієнти з четвертою стадією ем, колоректального раку – це потенційно курабельні пацієнти. Я наведу деякі, деякі цифри. тридцять відсотків пацієнтів а, з четвертою стадією колоректального раку а, переживуть п'ятирічний показник. Тобто зі ста хворих тридцять проживуть п'ять років і більше. За умови комбінованого лікування і відповіді пухлини на комбіноване лікування. З моєї точки зору і з точки зору світової онкології, за таких пацієнтів е, потрібно боротися, і таким пацієнтам самостійно потрібно рухатися в напрямку якісного комбінованого онкологічного лікування. Як приклад можу навести історію одного з моїх пацієнтів, котрий на первинному етапі діагностики був класифікований як колоректальний рак четвертої стадії з метастазом в печінку, праву долю печінки. Йому провели шість курсів паліативної хіміотерапії з ефектом частичний регрес пухлини. Тобто пухлина в самій кишці зменшилась, і в печінці пухлина теж зменшилась, але були залишкові осередки пухлини. Ми провели комбіновану операцію по видаленню пухлини прямої кишки і видаленню враженої частки печінки, після чого він продовжив лікуватися хіміотерапевтично і е, увійшов в стан ремісії, яка продовжилась у нього більш ніж півтори роки. Після цього при контрольному дослідженні було виявлено ще два осередки пухлини вже в лівій частці печінки. Також він повернувся до, до паліативної хіміотерапії з наступною хірургією. Таким чином ми вертались до лікування цього хворого три рази протягом чотирьох років. Всі осередки, які ми виявляли, у тому числі і у легенях, один з них виявився, ми видаляли і проводили хіміотерапію. І такий пацієнт дуже складний, живе більше чотирьох років.
Люба операція на товстій або прямій кишці може завершитися виведенням або пожиттєвої, або тимчасової стоми. Але у кожного пацієнта свої шанси на виведення стоми. Взагалі можу сказати, чим ближче пухлина розташована до заднього отвору, тим технічно складніше виконати органозберігаючу операцію і зберегти функцію заднього проходу. Наприклад, пухлини правої половини ободової кишки в дев'яноста дев'яти, майже ста відсотках операцій завершуються первинною реконструкцією без виведення стоми. Взагалі в світі і у нас в тому числі процент органозберігаючих операцій на даному етапі десь дев'яносто п'ять-дев'яносто сім відсотків. Тому на це питання я можу відповісти однозначно ні. Операція на товстій кишці, навіть на прямої кишці, це не обов'язкова стома. Більше шансів і більше відсотків, що лікарі зможуть виконати реконструкцію і зберегти якість життя після важкого онкологічного лікування. Одним із етапів стандартизованої онкохірургічної операції є виконання лімфодисекції та видалення регіонарних лімфатичних вузлів. На жаль, сьогодні я не можу а, провести знак рівняння між хірургією і онкохірургією, тому що об'єми видаляємих тканин загальними хірургами і онкологічними хірургами, вони різні. Лімфодисекція, вона виконується для стандартизації і для якісного а, післяопераційного стадіювання. Для того, щоб ми розуміли, що потрібно робити з пацієнтом далі. Чи достатньо виконання самої операції, чи потрібно нам проводити дальніше наступне, там, наприклад, хіміотерапевтичне лікування. Дуже жорстко контролюється е, і повинна контролюватись кількість видаляємих лімфатичних вузлів. Так от, для раку прямої ободової кишки при онкохірургічній операції повинно бути видалено і досліджено не менш як дванадцять лімфатичних вузлів. Що я можу порадити людям, які хочуть знизити для себе ризики виникнення цих, цієї хвороби, я маю на увазі колоректальний рак? По-перше, правильне харчування. Вживайте в їжу більше овочів та фруктів, менше червоного м'яса. Оберіть для себе більш рухливий спосіб життя. Та, звісно, як я вже казав, звертайте увагу на появу у вас таких симптомів, як виділення крові з калом, виділення слизу з калом, часта зміна, не, абсолютно немотивована зміна проносів на закрепи.
здуття живота. Будьте відповідальними за своє здоров'я, власне здоров'я та виконуйте профілактичну колоноскопію. В сучасному світі це можна виконати абсолютно безболісно під загальним знеболюванням.
Кожен четвертий дізнається про онкологічний діагноз на останніх стадіях, тому що на початку рак не болить. Онкопросвіта. Розповідаємо про рак відверто та об'єктивно, допомагаємо подолати психологічні бар'єри. Розвіюємо міфи про онкологію. Навчаємо, як правильно піклуватись про своє здоров'я. Онкопросвіта. Здоров'я починається з освіти.